Молитви вечірні. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра, життя Подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання немає, чи ми грішні Тобі, як Владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось, не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься милий і благоутробний, і визволи нас від ворогів наших. Бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх, ім'я Твоє призиваємо, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися, бо Ти єси спасіння роду християнського. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Молитва перша. Боже вічний, Царю всякого сотворіння, що сподобив мене до цього часу дожити, прости мені гріхи, які вчинив я в цей день, ділом, словом і думкою, і очисти, Господи, грішну мою душу від усякої скверни тіла й духу, і дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, щоб, вставши з мого смиренного ложа, я догоджав пресвятому імені Твоєму всі дні життя мого і переміг усіх ворогів, тілесних і безтілесних, і охорони мене, Господи, від пустих думок і недобрих бажань, що оскверняють мене, і похотей лукавих, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Молитва друга. Вседержителю, Слово Отче, святий Ісусе Христе, з великого милосердя Твого, ніколи не покидай мене, раба Твого, але завжди в мені перебувай, Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець. Не віддай мене на поталу зміїну і не попусти, щоб сатана спокушав мене, бо мені є насіння зла. Отже Ти, Господи Боже, поклоніння достойний Царю святий Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму, Ти світлом, що ніколи не маркне, Духом Твоїм святим, що ним освятив Ти своїх учеників. Подай, Господи, мені недостойному рабові Твоєму, спасіння Твоє на лозі мої, просвіти розум мій, світлом розуміння святої Євангелія Твого, душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безвинними, думку мою Твоїм смиренням охорони. І в слушний час підведи мене від сну на славослів'я Твоє, бо Ти препрославлений єси з безпочатковим Твоїм Отцем, пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, навіки. Амінь. Молитва третя. Господи, Царю Небесний, утішителю душі істини, з милосердя, помилуй мене грішного раба Твого, відпусти і прости мені недостойно все, чим я згрішив перед Тобою сьогодні, як людина, а навіть не як людина, але гірше скотини. Всі мої гріхи, вільні, невільні, свідомі, несвідомі, вчинені через молодість або через недобру науку, зухвальство і зневіру. Може, іменем Твоїм я клявся, або ганьбив його у своїх думках, може, кому докоряв, або обмовляв кого в гніві моїм, або журився, або від чого-небудь прогнівся, або неправду сказав, або передчасно спав, або захожого до мене вбого зневажав, або брата мого засмутив, або затівав сварки, чи, може, кого обсудив, або величався, або погордував, або під час молитви мій розум поривався до лукавства світу цього, або про розпусне помислив, або об'їдався чи обпивався, або безглуздо сміявся, або зле задумав, або, бачачи доброту ближнього, заздрив йому, або негідне говорив, або посміявся з гріха брата мого, тоді як мої гріхи незліченні, або до молитви був недбайливий, чи ще що чинив злого і забув, бо все оце і ще більше я вчинив, помилуй мене, Творче мій, владико, лінивого, негідного раба Твого, і вибач, відпусти, прости мені, як благий чоловіколюбний, нехай спокійно ляжу, засну, відпочину. Я блудний, грішний, окаянний, поклонюся і оспіваю, і прославлю пресвяте, пречесне ім'я Твоє з Отцем єдинородним Його Сином, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва четверта.
Що тобі принесу, або чим тобі віддячу, великодаровитий безсмертний Царю, щедрий чоловіколюбний Господи, за те, що мене, який лінується на Твоє служіння і нічого доброго не зробив, Ти довів до кінця цього минулого дня, направляючи до покірності і спасіння мою душу, будь же милостивий до мене, грішного, бо я не маю ніякого доброділа, віднови пропащу мою душу, що осквернилася безліччю гріхів, і відкинь від мене помисел лукаву, видимого цього життя. Єдиний ти безгрішний, прости провини мої, вчинені перед тобою цей день, свідомо і несвідомо, словом, ділом, думкою, всіма моїми почуттями, ти сам покриваючи, охорони мене від усякого ворожого нападу, захищаючи божественною твоєю владою і невимовним чоловіколюбством і силою, очисти, Боже, очисти мене безліч моїх гріхів, благослови, Господи, звільнити мене від тенет диявольських, спаси мою стражденну душу і осіни мене світлом лиця Твого, коли прийдеш у славі, і нині дай мені заснути сном неосужденним і охорони думки раба Твого від мрій стурбованості, віджени від мене всю сатанинську дію, просвіти мислені очі мого серця, щоб не заснути мені смертним сном. Пошли ангела миру, охоронця, наставника душі і тілу моєму, щоб він позбавляв мене від моїх ворогів, що вставши з моїх постелі, я приніс би тобі подячні молитви, о Господи, почуй мене грішного і Бога раба Твого, даруй мені після пробудження з чистим сумлінням навчатися закону Твого, віджени подалі від мене через Твоїх ангелів сатанинську зневіру, щоб благословляти ім'я Твоє святе, прославляти і славити пречисту Богородицю Марію, дану нам грішним захист прийми її, що молиться за нас, бо знає, що вона, наслідуючи Твоє чоловіколюбство, не перестає молитися за нас, її заступництвом і чесного Хреста знамення всіх святих Твоїх, заради збережи мою убогу душу. Ісусе Христе, Боже наш, бо Ти святий і найславніший повіки. Амінь. Молитва п'ята. Господи Боже наш, все, в чому я згрішив сьогодні словом, ділом чи думкою, Ти, благий, чоловіколюбний, прости мені, мирний, безтурботний сон подай мені, ангела Твого охоронителя пошли мені, щоб він покривав і охороняв мене від всякого зла, бо Ти охоронець душі тіл наших, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитва шоста. Господи Боже наш, в якого ми віруємо і чиє ім'я більше всякого імені призиваємо, подай нам, що відходимо до сну, полегшення для душі і тіла, і охорони нас всякого марва від темної пристрасті, припини пристрасне бажання, погаси полум'я тілесного збудження, подай нам цнотливо пожити у слові й ділі, щоб, сприйнявши доброчесне життя, не позбутися нам обіцяного Твого блага, бо Ти благословений єси навіки. Амінь. Молитва сьома.
Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ, Господи, визволи мене від грішних мук, Господи, розумом, чи думкою, словом, чи ділом згрішив я, прости мені, Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття, легкодухості і закам'янілої нечутливості, Господи, визволи мене від всякої спокуси, Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похіттю, Господи, як людина згрішив, ти ж як Бог щедрий, помилуй мене, знаючи неміч моєї душі, Господи, пошли благодать Твою на поміч мені, щоб я прославив ім'я Твоє святе, Господи Ісусе Христе, запиши мене раба Твого в книзі життя і подай мені кінець благий, Господи Боже мій, хоч я нічого добре не вчинив перед Тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання, Господи, зроси моє серце росою Твоєї благодаті, Господи, небо і землі, пом'яни мене грішного, мерзенного і нечистого раба Твого в царстві Твоїм. Амінь. Господи, прийми мене в покаянні, Господи, не залишай мене, Господи, не заведи мене в напасть, Господи, дай мені благі помисли, Господи, дай мені сльози, пам'ять про смерть і розчулення серця, Господи, дай мені намір сповідання гріхів моїх, Господи, дай мені смирення, цнотливість і послух, Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність, Господи, вкорени страх Твій благий в серце моє, Господи, сподоби мене любити Тебе від усієї душі моєї, всьому виконувати волю Твою. Господи, захисти мене від злих людей і бісів, пристрастей, і всього шкідливого для мене, Господи, твори за Твоїм бажанням все, що Ти хочеш, нехай буде воля Твоя мені грішній, бо Ти благословений єси навіки. Амінь. Молитва восьма. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, заради найчеснішої Матері Твоєї, безплотних Твоїх ангелів, а також пророка, предтечі Хрестителя Твого, богоглаголивих апостолів, світлих і доброповідних мучеників, преподобних богоносних отців, всіх святих молитвами, визволи мене від теперішніх нападів бісівських. О Господи мій, Творче, що не бажаєш смерті грішнику, але чекаєш його навернення життя, дай навернення мені окаянному, недостойному, забери мене із пащі згубного змія, що хоче пожерти мене і звести до пекла заживо. О Господи мій, утіхо моя, що мене ради окаянного зодягнувся в тлінну плоть, і рятуй мене від нещастя, і подай утіху душі моїй окаянній, прищепи моєму серцю виконувати Твої повеління і залишити злі діла, і здобути блаженство Твоє, бо на Тебе, Господи, я уповаю, спаси мене. Амінь. Молитва дев'ята.
До Тебе, пречистої Божої Матері, я припадаючи молюся, Ти знаєш, Царице, як я безперестанно згрішаю і прогнівляю Сина Твого і Бога мого, і хоч багаторазово каюся, але неправедним виявляюся перед Богом, і знову зі страхом каюся, відразу знову те саме роблю. Невже Господь уразить мене, знаючи про те, владичице моє, Богородице, що я цілком гидуюся злими моїми ділами і всіма думками, люблю закон Бога мого, але не знаю, пречиста Царице, чому доброго не роблю, але зле, якого не хочу роблю. Не допускай, пречиста, виконувати злі мої волі, але нехай буде воля Сина Твого і Бога мого, який мене спасе, врозумить і подасть благодать Святого Духа, що я відтепер перестав робити зле і решту часу прожив би по заповіді Сина Твого і Бога мого, якому належить усяка слава, честь, держава, безпочатковим Його Отцем, Пресвятим Благим Животворчим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитва 10. Благо Царя, блага Мати, пречиста, благословенна Богородице Марії, мирі Сина Твого і Бога нашого, вели на мою грішну душу Твоїми молитвами, настав мене на діяння благі, щоб останок мого життя я прожив без гріха, і через Тебе рай знайшов, Богородице Діво, єдина чиста і благословенна. Амінь. Молитва 11. Ангеле Христі, охоронителю мій святий, покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я згрішив сьогодні, і від усякої спокуси мого ворога, супротивника звільни мене, щоб я ніяким гріхом не гнівив Бога мого, але молися за мене, грішного і недостойного раба, щоб стати мені достойним благості і милості Всесвятої Тройці і Матері Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Непереможній воєводі, переможні ми, звільнившись від бід, вдячні пісні підносимо тобі, раби твої, Богородице, а ти, що маєш державу непереможну, від усяких нас бід визволи, щоб до тебе взивати. Радуйся, невісто неневісная, преславна приснодіво Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богові нашому, що Він спас через тебе душі наші. Все уповання моє на Тебе покладай, Мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм, Богородице Діво, не погордуй мною грішним, що потребує Твоєї помочі і Твого захисту, бо на Тебе уповає душа моя, і помилуй мене. Уповання моє Отець, пристановище моє Син, захист мій Дух Святий, Тройце Свята, слава Тобі.
Владико, чоловіколюбче, невже ця постіль буде мені домовиною, чи ще окаянну мою душу освіти світлом дня? Ось бо домовина стоїть переді мною, ось бо смерть чекає на мене суду Твого, Господи. Я боюся і нескінченної муки зло ж робити не перестаю, і завжди прогнівляю Тебе, Господа мого, і пречисту Твою Матір, і всі небесні сили, і святого ангела-хоронителя мого. Знаю, Господи, що я недостойний чоловіколюбства Твого, але достойний осудження і муки. Так, Господи, хочу чи не хочу, спаси мене. Якщо праведника спасаєш, то тут немає нічого дивного, якщо чистого помилуєш, то тут немає нічого дивного, бо вони достойні Твоєї милості. Але вияви дивну Твою милість на мені грішному, і в цьому яви чоловіколюбство Твоє, і нехай не перевершить моє зло Твою невимовну благість і милосердя, як тільки хочеш, так і вчини діло мого спасіння. Просвіти очі мої, Христе Боже, щоб я не заснув на смерть, щоб не сказав ворог мій, я подолав його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Боже, будь заступником душі моєї, бо я ходжу серед багатьох тенет, визволи мене від них і спаси мене, благий як чоловіколюбний. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Преславну Божу Мати, святішу святих ангелів, немовкно оспівуємо серцем і устами, взиваючи її Богородицею, що істинно народила нам Бога втіленого і безперестанно молиться за душі наші. Молитва до чесного Хреста. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє: Радуйся, пречесний животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розіп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе хрест свій чесний на прогнання всякого супротивника. О, пречесний животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі святою Дівою Богородицею і зо всіма святими небесними силами, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Захисти мене, Господи, силою чесного животворчого Твого Хреста, і ним охорони мене від всякого зла. Полегши і відпусти, прости, Боже, гріхи наші, вільні й невільні, словом чи ділом, свідомі чи несвідомі, день чи вночі, чи думках, чи помислах заподіяні, все нам прости, бо Ти благий і чоловіколюбний. Ті, що ненавидять і кривдять нас, Прости, Господи, чоловіколюбний, благочинцям добро вчини, братам і рідним нашим даруй, чого вони просять для спасіння і життя вічного, хворих відвідай, і зцілення їм даруй, кермуй тими, що на морі, мандрівникам будь супутником, всім православним християнам допомагай в боротьбі тим, хто служить нам, і милуй нас, гріхів відпущення даруй тим, що заповіли нам недостойним молитися за них, помилуй з великої Твоєї милості. Поміни, Господи, рані спочилих отців, братів і сестер наших, і упокой їх там, де сяє світло лиця Твого. Поміни, Господи, братів наших поневолених і визволи їх від усякого нещастя. Поміни, Господи, тих, що дари приносять і доброчинні в святих Твоїх церквах, дай їм, чого вони просять для спасіння життя вічне. Поміни, Господи, і нас смиренних, грішних, недостойних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світло розуму Твого, і настанови на стежку заповідей Твоїх молитвами Пречистої Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, і всіх святих Твоїх, бо Ти благословенний єси на віки віків. Амінь. Молитва щоденного сповідання гріхів. Сповідаю Тобі, Господу, Богові моєму і Творцю, єдиному Святій Тройці, хвальному поклоняємому Отцю і Сину, Святому Духові, всі мої гріхи, вчинені всі дні життя мого, і в кожну годину, в нинішній час, і в минулі дні і ночі, ділом, словом, помислом, об'їданням, пияцтвом, пустослів'ям, зневір'ям, лінощами, суперечками, неслухняністю, обмовлянням, осудженням, недбайливістю, самолюбством, багатопридбанням, розкраданням, неправдомовністю, зажерливістю, користолюбством, запопадливістю, ревнощами, заздрістю, гнівом, злопам'ятством, ненавистю, лихварством, всіма моїми почуттями, зором, слухом, нюхом, смаком, дотиком, інші мої гріхи душевні вкупі, тілесні, чим Тебе, Бога мого і Творця, прогнівив, ближнього мого образив, про що жалкую винним, з'являюся перед Тобою, Богом моїм, і маю волю каятися, тільки допоможи мені, Господи Боже мій, покірно зі сльозами молю Тебе, вчинені ж перелічені гріхи мої, милосердя Твоїм прости мені, і звільни від них, я ж визнаю їх перед Тобою, бо Ти благий і чоловіколюбний. Достойно є і це істина славити Тебе, Богородицю, присноблаженну, пренепорочну і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без істиння Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь.